Привіт, привіт, народ. От я вирішив вам трошки підзняти контентчику. Е, може комусь буде цікаво, може не цікаво. Дивіться, така ситуація. Оце, оце останні вози, останні остатки возів, так правильно сказати. Це передки, задки е, возів. Ми так їх приготували. Чесно кажучи, вони мають поїхати в приватний музей поважному чоловікові в добрі руки. Не на металолом, не на дрова. Е, і більше я не буду мати чим похвалитися, так що я вам хочу зазняти, показати і, і вас спитати, тому що я вже багато чого забув. Е, а забув я що? Забув, як які деталі називаються, а може деякі і не знав. Е, а може комусь буде цікаво. Значить, дивіться, це е, розвора. Ну, обломана розвора, передня частина розвори. Оце, о, оця, оця деталь, бачите, ото, от, оця деталь, то є розвора. От така розвора йшла з кузні. Е, тільки робився новий віз. От така, як тут, як оця нижня. А пізніше е, вона перетиралася, і ото така, якби розходник, можна сказати, по теперішньому, вона перетиралася і посеред, зазвичай посередині обламувалась. От приблизно як тут. І вже тоді, або вон як в тому. І тоді вже розвору, бачите, є там спеціальна дзюрка вон. Туди втикався е, дручок такий, то якби вже така страховочний варіант. І, і о, о, бачите, як тут, оцей дручок. Оце є роз, вже друга розвора. І якщо та розвора ще втикалася, якщо треба було роз, розтягнути воза надовше, накинути на нього драбини, щоб возити солому або, допустимо, возити хлисти, довгий матеріал з лісу, ну, дерево. Е, от. Значить, от такі штучки, часто копачі кажуть, що, ну, не дуже грамотні копачі, що то снаряди, то не снаряди, то називається букша. Це, а по, про, по технічному, то, то втулка, чавунна втулка. До речі, з таких от букшів, от саме таких, о, казали на них польські букші, в дев'яності роки була дуже велика проблема з запчастями, то токарі точили кольця до мотоциклів. Якось вони, ну я, правда, такого не робив, не буду <laughs> брехати, але кажуть, що ходили непогано, але саме з польських букш. Бо, бо, бо радянські букші, то вони крихкі були. Гайки, що колеса, а ці штучки називаються, ну, по крайній мірі, <clears throat> той коваль, що я з ним мав справу, називав їх капсулями. <clears throat> Потім на матовичини отакі кільця, я не пам'ятаю, в них теж була своя назва. Оця деталь в колесі, оця, називається матовичина. Бачите? А всередині в нього забивається ця букша. Е, Ну, я вже дуже багато забув. А, ця, ця деталька називається підойма. Пам'ятаю, підойма. Ще якось ці дві, дві палки окремо називалися. Е, ну, це стельвага, по-моєму. Е, ось оською, то понятно. Стрем'янки, так як і в автомобілі, е, з стрім'янками. А це, по-моєму, подушка верхня, подушка нижня. Отак от. Е, ну, я точно не пам'ятаю. Ну, напевне, в кожному селі є своє, своє назва для деталей. А це от деталь. О, знаєте, що це за деталь? Це в нас називають ворчик або, або горчик. <laughs> До речі, класна штука, зручно ним комусь при, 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 пришпарити по плечах. Ну, в цьому возі він незйомний. Бачите, прикований, зроблене тільки таке кільце, воно не заварене, ну, бо варили кузнечним способом. Для того, щоб коли ворчик ломиться, коваль цю штучку розгинав, нового ворчика вковував і знов сюди, і знов склепував. Або якщо десь пішли коні десь в сильну дуже нагрузку, ну, але такого не було, ворчик обично ломився, кільце не розгиналося ніколи. Не, не пам'ятаю такого, щоб кільце колись когось розігнулося. Бачите, воно таке ще дуже старінне все. Чотирьох, чотирьохгранні гайки, дюймова різьба. Все так воно, бачите, навіть ті гайки теж чотиригранні. Або був ще такий варіант. От такі фіксації на, на такі, як ж та того штука називалася, по-моєму, верблик. Ні, льоник, льоник. От, от, от така штука назив... О, по-моєму, що вона називається льоник. Бо, бо є ще таке поняття верблик, гесик. А, гесик це, це ну, зараз, зараз, все, все, не все зразу. Значить так, ці детальки, це різна модифікація люшнів. Е, ці детальки це налюшенники. А ця деталь, я не знаю, які її, думаю, що вона назви не мала. Це така притяжка драбин до воза, щоб драбини якби тримались на возі. Ну, вони там ще мають кріплення певні, але то ще, ще, ще таке удосконалення. Ці деталі насади, так і називаються, насад. Вроді би насади. А чого насади? Бо його насаджували. Насаджу, насад. <laughs> А це вже не насад, це е, верхня подушка заднього задника, задньої частини воза. Е, болти, болти, е, що стягували драбини. Ну, ось є ось. А оця деталь зовсім не від воза. Це стельвага. Сюди чіплялося два горчики, стельвага на пару коней. А туди на те вушку, на те кільце чіплявся плужок, гортач. Ні, гортач ні, брешу. Хоча чого, двома кіньми теж вгортали, але рідко. Е, в плужок, рало, борона. Е, ну, для борони ще одна стельвага велика була. Е, от така картина. І на завершення я вам покажу таку штуку, яку Не всі чули, не всі знають. Мої земляки будуть з мене сміятися, напевне, скажуть, так що? Хе-хе, що не знаєш, що таке гальмо? Гальмо, настояще гальмо. Значить, це вухо, воно чіплялося за, е, або за драбину, або за розвору. І, ну, воно так в звичайному положенні, оце робоче його положення. А коли їхав віз, воно було просто закинуте. Коли з'їжджаєш загруженим возом з гори, е, оце підкидалось під заднє колесо, і воно таким чином гальмувало. Е, я колись поїхав в гості до свого кума вже теперішнього Руслана Яція сюди, так ближче до Ровенщини, ну, село Іква, але це вже рівнина там в них, піски. І я приїхав возом, ну, правда, віз був такий вже зварений, але теж було в ньому гальмо. І хлопці до мене там місцеві, а що то в тебе там за цеп висить? Кажу, що, ручник? А йди на! Кажу, та яка йдина? Ну, ручник? Та не вірили. Кажу, ну як? В них просто там рівнина, воно їм не потрібне. А ми тут, а, от сюди, як би сказати, Кременець, Шумський район, тут у нас горбаки, гор, гори, то без такої штуки, до речі, сказати, якщо дуже сильно загружений віз був, і, наприклад, е, е, наприклад, наприклад, чи то, чи то десь чогось зимою возом дядько віз щось, чи по глині, то одного колеса загальмувати не хватало. Ще в друге колесо пхали, зазвичай пхали лавку. Оцю лавку, на яку сідали, а лавка така просто як кусок доски, фактично дубової, то таким чином вже гальмували два колеса, бо коні не могли втримати воза, загруженого воза, і просто падали б, і, і тоді вже тоді біда. Тоді пораняться коні, і можна перекинутися, і, ну, коротше, без, без тормозів теж <laughs> не цікаво. От така штука, е, гальмо. Якщо комусь буде колись потрібно, цікаво. Все, бувайте здоровенькі, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити слідуюче моє відео, наше відео. Надіюсь, буде вам цікаво. Переконаний, що всім не буде цікаво, через те, що наш, пла... наш канал різноплановий. Сьогодні я вам розказую про деталі воза, завтра про мотоцикли, післязавтра якісь байки свої і так далі. От тільки, певне, що про Т Ц К вже буду менше вам розказувати, через те, що закони наші придумали, що вже про них, про них погане говорити не можна, їх знімати і показувати не можна. А на що мені ті проблеми лишні? Все, бувайте здоровенькі, підписуйтесь і ще я що з вас хочу. Ага, чекай, чекай, чекайте, я вже попрощався, я, я от побачив тут таку деталь. Оця деталька, о саме оця деталька, о, оця деталька наші ковалі е, в Шумському районі Тернопільської області називають гесик. Це гесик.
А це льоник. Ой, блін, сміттям взяв. О, а це льоник. А ще є верблик. А верблика тут нема. Е, <laughs> Прикольно, так? Да? Ви скажете, я говорю на суржику, кажуть багато, я говорю на суржику. А гесик, а льоник, <laughs> де воно взялося? <laughs> О, або букша. Українське слово, ні? <laughs> Ну, давайте там знатоки української мови. <laughs> Розказуйте, що українське, що не українське. Все, всім до побачення, бувайте здорові, хорошого вам настрою, миру, здоров'я і всього, що кому треба.